Україна рідна мати, кожен з нас її дитя, цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин, громадянство для людини, наче ти держави син. Захищай, захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати, тільки тут запам'ятай.
Стаття тринадцята. Земля, надра і долини, море, ріки і ліси – все народне, українське і належить нам усім. Попіклуйся про природу, це твоє, громадянин. Ти є часточка народу, власник лісу і долин. Ти господар в цьому домі, і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Стаття одинадцята. Усі люди України, всі разом один народ. Різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна – дім наш спільний на віки.
Стаття двадцять. Щоб завжди змогли впізнати Україну зміж усіх. Синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить. Синій то безкрайнє небо, жовтий жито на ланах, сяє прапором державним Україна золота. А над горами й вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів. А Вербицькому Михайлу Господь музику послав. Ще не вмерла, кожен знає. Рідний гімн не раз співав.
Стаття сімнадцята. Незалежність і кордони Україна захистить, Збройні сили в оборону розгорнуть в потрібну мить. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни-захисники. Це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Стаття двадцять четверта. В Україні усі вільні, і закон один для всіх, і права конституційні мають громадяни всі. У нас немає привілеїв, незалежно від ознак. Конституції байдуже, чи заможній, чи бідняк. Рівність жінки чоловіка, і дорослих, і малих, колір шкіри, вік, освіта – всі права для всіх людей.
Стаття четверта. Україна – рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини, значить, ти державний син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати, тільки тут, запам'ятай.